Всім привіт, друзі! У мене оверлок ProLock. Це типа Elna 904 модель, здається, десь так. Ці оверлоки по японській ліцензії випускали в нас в Україні. В Україні. Ось, по японській ліцензії. Ну, хто дивиться мої відео, то знають. Оверлочок я відремонтував. Ось. Хто не бачив попередніх відео, скажу, що почали використовувати в цьому оверлоку 110-ту голку. Ну, це те, що я побачив. Завдяки цій голці, ну, я одну, по крайній мірі, побачив. От. Зігнулася ігольна голкова пластина. І вона так прогнулася, ну, от, що петельник вже почав бити по ній. І він просто, ну, це я на клей приклеїв, щоб показати, як він виглядає, цей петельник. Він тут ось такого розміру. І він просто відломився. Ось. Ну, так як це у нас раніше був оверлок Elna, запчастин на них практично немає. <laughs> Запчастини до них коштують космічних грошей. Ось. По Джаному я знайшов один такий петельник. І там він коштує, ну, з доставкою десь 1500 гривень, це приблизно десь. Скільки це? Щас скажу. Десь 30 доларів, здається, щось отак. Ось. Відступив я від цього варіанта, коротше говоря. По-перше, що це і клієнтки буде дорого, по-друге, ще плюс робота, то якби золотий вийде оверлочок. Підібрав я сюди петельник, підібрав я сюди з рычагом. Ось. І рычаг, все поставив, ну, приблизно підібрав по розмірам, щоб підходив. З якогось оверлока, навіть я не знаю з якого. Ну, я як майстер, у мене всякі різні бувають, буває на розборки там. Ось. Ось такого плану я поставив туди петельник. Трішечки змінився алгоритм роботи цього оверлока. Ну, шиє прекрасно. Чому змінився? Бо якщо тут у нас брати прямий носик оцей, то відповідно він і якби нитки як знімає, трошки по-другому там алгоритм роботи. А це як заходить, то він якби завдяки оцьому куту, він якби трохи більше знімає. І, ну, зробив. Покажу, як він працює. Ось. Ще раз хочу нагадати, голки в цих оверлоках треба використовувати 80-ки, 80, 90 і то вже великувато. Голка 80-ки прекрасно шиє і джинс. Ось.
Нема проблем. Все, поїхали, покажу, як його заправити. Ось. Практично заправка та сама, як і до звичайного оверлока із петельником. Ну, тут трошки тепер змінилася, ну, якби заправка. Я заводю ось, ниточки обов'язково мають зайти поміж тарілочок. Ось ниточка заходить. Ось. Заводимо її сюди. Направники такі. Ось. Ну, в голки ми не вставляємо. В усіх оверлоках голки заправляються в останній момент. Дуже якісний оверлочок, ну старенький, я згодний. Старенький оверлочок, ну та що. Ще попрацює. Цей оверлок Валентина купила з Охтирки. Ось. Ну, я думаю, ще їй послужить. Тут у нас воно заходить під оці ж направителі. Ось. І по ручейку. Ось. І тут обов'язково треба ось так зробити. Опять же, заходить поміж тарілочок. Ось. І направителі оці. Зразу правий можна, ну, бажано. Мені зручніше зразу правий петельник заправляти. І туди під лапку виводимо. Потім під тарілочки і обов'язково ось так. Ось. Трошки посидів з ним, трошки попрацював з ним. І ось зверніть увагу, ну це більш Валентині треба буде це відео, щоб вона зрозуміла, як його заправляти. До речі, перед тим, як працювати, обов'язково на цей шток треба капати масло. Капельку масла капнути. І ось тут у нас отак ось заправляється. І отак накидається і вводиться назад. Все. Ниточка. І ниточка заскокує все сюди в це вушко. Ось вона заскочила, ми її подергали. Все, окей. Ну, я б сказав, навіть трошки і проще в заправці, ніж було. І теж під лапку. Все, оверлок у мене розібраний. Оверлок у мене розібраний, низ знятий, кришка знята. Це для того, щоб показати, як тут воно це все я зробив. Ось. І аж в самий останній момент заправляємо голочки.
Праву голочку і ліву. Ось. І теж можна під лапку туди. Все. Так, ось тут поправимо. Все, оверлочок готовий до роботи. Ну, давайте я вам покажу, як він шиє. Значить, це у нас рычажок, довжина шва. Ну, довжина шага. Це у нас диференціальна подача тканини. Ось нейтральне положення, одиничка. Це тоді, ну, зуби не ходять, ні, не, ну, це, вони синхронно шевеляться. Це ось на одиничку. Якщо там треба стягувати, то виставляєте. Або розтягувати в процесі шиття, то тоді користуватися диференціалом. Ну, так вийшла настройка, що нитка ось цього нижнього лівого петельника практично завжди на нулю. Достатньо цієї кількості, ну, ниток. От. В принципі, тут при шитті особо не треба оці крутілки, нічого крутити, плюс-мінус. От. Ще раз кажу, перед тим, як якусь тканину шить, ви взяли ось отрізочок, сіли, прошили, виставили натяги нитки, а потім вже чистову роботу шиєте. Ось такий у мене є. Ну, я показую приблизно. Ось такої товщини в мене є матеріал. Піднімаю лапку. Ось, і покажу, як він шиє. І трішечки витягуємо. Ось бачимо, зелена, це у нас ось ця. Ось. Ну тоді, а ця трошки якби рожева, трошки стягнута. Просто знімаємо трошки натяг. Ножички підточив. І ось така у нас, ну, такий шов у нас гарний. Так же само ось, наприклад, джинс. Ось тут через складочку. Ось те саме. Перед тим, як шить, взяли отрізочок якийсь там у вас. І ось такий шов у нас гарний. Шикарно. Або, наприклад, ну я перед тим, як відправити, на різних тканинах приблизно вже там тестірую. Ось. Або ось в'язаний такий трикотаж.
Нав'язаний перетягує, то трошечки тут трішечки добавить. Ось такий шов у нас. Ну, в оверлоку саме головне, щоб не було пропусків. Ось. Так що, друзі, такі справи. Відремонтував, зробив, ще попрацює цей оверлочок. Сподіваюсь, користуватися Валентина буде <laughs> правильно, без всяких там нюансів. Ну, це таке відео я зробив. Зараз прошиваю, збираю його повністю і, скоріш за все, буду відправляти Валентині в Сумську область, місто Охтирка. Все, друзі. А, до речі, друзі, завтра річниця. Скажу по-русски, потому что меня смотрит 25% русских, ну, россиян из России. Завтра ровно будет год, как Россия вторглась, ну, полномасштабно вторглась на территорию независимого государства Украина. Надумали всякие там предлоги для, ну, вторжения. Вот, и фашизм, и нацизм. Вот. Я хотел сказать, что это все вранье. Нет тут никакого фашизма, нет никакого нацизма. Вот. Еще такая мысля мне в голову пришла. Вот. Закончится война вот скоро. Вот, победой Украины. Нужно выписать будет в первую очередь Владимиру Владимировичу Путину орден, <laughs> сложно по-русски мне, вот, орден Бандеры, Степана Андреевича Бандеры, вот, за вклад Владимира Владимировича Путина в то, что благодаря ему вот, украинцы возненавидели настолько русских и русский язык, вот, благодаря этому Владимиру Владимировичу Путину. Вот. Вот такое я хотел <laughs> сделать объявление. Все, все, друзі. Слава Україні і героям слава!